Привіт! Хто не знає, мене звуть Колючка. Я дуже люблю смачно поїсти. А також я фанат місцевої кухні, бо що, як не локальні страви, може так добре розказати про історію країни. І якось я подумала, а ми ж так мало знаємо про свою історію. І тоді я вирішила, треба щось змінювати. Тож зараз буде постійна рубрика «Регіональні страви України». Чи існує харківська кухня? Дійсно, дуже цікаве питання. Ви здивуєтесь, але у Харківській області можна знайти свої унікальні страви народної кухні. Сучасні гастрономічні традиції Східної України отримали особливості кухні місцевого населення, що колись проживали на цих землях, із якими асимілювались вихідці з південних губерній Росії, Османської імперії та Греції. При цьому рецепти більшості страв збагатилися унікальними національними традиціями і стали насправді етнічними стравами. Варто зазначити, що саме поняття «харківська кухня» не існує, подібно до одеської чи інших регіональних кухонь. Однак існують страви, які притаманні саме для харківської кухні. Специфіка кухні Східної України полягає в тому, що вона виникла на основі вже сформованих кулінарних традицій сусідніх країн і регіонів. Популярними овочами для перших і других страв є буряк, морква, картопля, кукурудза, гарбуз, помідори, огірки, а також бобові. Ще одна специфічна риса харківської кухні – це використання великої кількості яєць, особливо в борошняних виробах і солодких десертах. Найпопулярнішим видом тіста є прісне і всі його модифікації. А улюбленою крупою харків'ян є пшоно, яке використовується для приготування ситних каш і перших страв. А зараз я розкажу про страви, які притаманні саме корінному населенню Харківщини. Я обрала два цікавих рецепта, котрі майже не готують в інших регіонах нашої країни. Як тільки не варять український борщ. Борщ по-слобожанськи – це версія українського борщу, який не має буряково-червоного кольору. Зазвичай він готується на свинячих ребрах, півнях або яловичих мозкових кістках. М'ясо вариться одразу з нарізаним буряком. В результаті колір бульйону виходить не буряковим, а насичено цегляно-червоного відтінку. Далі додається картопля і паралельно готується засмажка з моркви і цибулі, яку потім додають до борщу. Господині рекомендують додати в засмажку зелень, петрушки і кропу, щоб вони просочилися смальцем. Далі додається томатний сік або протерті через сито свіжі помідори. Потім додають капусту, солодкий перець, заправку і дають закипіти.
Нарешті додають лук з зеленню, чорний перець, лавровий лист, часник і доводять до готовності. Ще одна традиційна страва з Харкова. Вони можуть бути приготовані з курячого, яловичого, індичого або свинячого фаршу. До фаршу додають яйце, цибулю, сіль і перець, а потім ретельно перемішують. Гречку варять і роздрібнюють, а потім змішують з фаршем. Отриману масу відбивають і формують маленькі круглі котлетки, які потім обмакують у борошні. Потім на повільному вогні обсмажують з обох боків для утворення рум'яної скоринки. На цьому все. Не забувайте ставити вподобайки та поширювати відео, щоб квітнув український YouTube. І пам'ятайте, цінуйте, любіть і вчіть українське. До зустрічі!